Так, дівчата, швиденько з вами вітаю за тебе. Пробачте за вигляд, я дуже поспішаю. Сьогодні вирішила поїхати на природу, бо вихідні знову дощ передають. Треба спіймати цей момент, бо сьогодні двадцять градусів тепла, дощу не передбачається. Тож їдемо, пожаримо сосисочки на вогні. Такі справи. Сирники взяли за дев'ять гривень в Аврорі. Мрія кожного українця. Я ще в А Т Б забігла, взяла печериці. Маринувала взагалі раніше в соєвому соусі, а зараз взяла якусь там приправу. Чи з чесником, чи щось там таке. Спробуємо, як вони вийдуть. Грибочки. У мене сьогодні дачний лук. Я ще була в кепці, але кепка так е, випралась, дуже дивно стоїть ось так от. Зазвичай я коли кепки стираю, то кладу її на банку, щоб форму тримала. А то не поклала і взагалі вона дуже дивно виглядає. Треба ще раз випрати і вже форму придати. Ой, що вам сказати, дівчата? Погода сьогодні гарна, тепло, але дуже сильний вітер. Дуже дує, вже очі болять. Чоловік каже, надягни окуляри, я одягнула, але воно все одно туди задуває. Зараз вам покажу сосисочки. Грибун вже в зморшках. Зморщилися. Ого, там хтось кукарекає. Чекаю, коли гортензія розквітне. Показую вам свою кепку, бачите, вона як форму втратила. Я, напевно, вже нічого її не врятує, бо я зараз надягну, а ви подивитесь, бачите, як квадрат отут. От.
І він ще не ровний. Ой, таке. Показую вам наш міні-пікнік. Ковбаски, печериці, картопелька, цибулька, кола. Смачного нам.
Уехали, ну, никто на даче не был, получается, что работали все. И мы уехали, да, там уже на, на
Їдемо додому. Нарвала півоній. Сподіваюся, що вони розквітнуть у воді. Я знаю, що в мене деревовидні півонії, вони розквітли. Я отак от у бутончику у батьків зривала, а ці звичайні, думаю, що теж розцвітуть. Буду, буду милуватися.
Конечно, тоже.
Рошен, рошен. Дівчата, я вже вдома, хотіла вам показати ось таку булочку бріош. В А Т Б, здається, чотирнадцять чи тринадцять гривень. Десятий хлібзавод. Пам'ятаєте, раніше була така булочка за п'ятдесят копійок. Такі вони були тут рум'яні. І така вона ніжна і солоденька. Боже, яка вона смачна. Я не захотіла сьогодні на природу брати лаваш і взяла ось цю булочку. Там вона складається з чотирьох ось таких ось частиночок. Дуже смачна. Якщо ви любите булки так, як я, рекомендую. Звісно, воно все відкладеться на бочках та на животику. Але хто ми такі, щоб відмовити собі у смачненькому? Десятий хлібзавод, я казала, напевно, казала. Дуже смачна. Вітер на вечір став трошки менше. Небо яке гарне. А пташечки он вдалині. І хтось на мопеді тарабанить. Чи не на мопеді? Як гарно літають. І низько на дощ. Завтра, я вже вам казала, дощ обіцяють. Ой, коли ж наше прекрасне небо стане мирним?
Дівчата, я вже записую це відео не перший раз. То щось гудить, світло не так, ще щось не так. Оце як запишу, так і буде. Тож, що хочу сказати. Як завжди, дякую, що дивились мене. Сьогодні влог вийшов дуже коротенький, і ми з вами, як завжди, зустрінемось завтра у новому відео.